Вітаю! Сьогодні ми вивчаємо тактичні прийоми відволікання і заманювання. Почнемо з відволікання. Дивимось на першу позицію. Тут кидається в очі хід ферзь де вісім. На жаль, це не мат, тому що чорні можуть захиститись ходом ферзь еф вісім, але зараз білі можуть виграти у чорних ферзя за допомогою ходу слон аш сім. Слон аш сім виграє, тому що змушує чорного короля або забрати слона, або відійти на аш вісім. В будь-якому випадку король відходить від захисту ферзя, і білі виграють ферзя. В цьому суть прийому відволікання. Ми відволікаємо якусь фігуру від захисту поля. Тобто тут відволікаємо короля від захисту ферзя і виграємо ферзя. Наступний приклад. Тут знову можемо виграти ферзя. Наш ферзь атакує їхнього, їх тура захищає свого ферзя, тобто якщо поб'ємо ферзя зараз, то тура забере у відповідь і це буде просто розмін. Але за допомогою відволікання можемо виграти матеріал за допомогою ходу тури на е вісім. Чорному королю шах. Єдиний спосіб від цього шаху захиститись – це забрати турою, але таким чином тура відволікається від захисту ферзя і ферзь виграється. Сподіваюсь, зрозуміло суть прийому. Ще буквально два приклади. Ось тут, можливо, самі знайдіть, як тут білі можуть виграти матеріал за допомогою відволікання. Поставте відео на паузу. Тут також виграється ферзь, також за допомогою того, що відволікаємо короля від захисту чорного ферзя. Тура еф сім шах, король забирає, забираємо ферзя. І ще один приклад буквально. Також цікавий. Тут ферзь та слон націлені на поле жі сім. І це був би мат, якби тут ферзь чорних не захищав би, не захищав би цього пішака. І виникає ідея цього ферзя відволікти від захисту цього поля за допомогою ходу тура е вісім. Слон, здавалося б, захищений, але якщо чорні заберуть цю туру у відповідь, то поставимо мат. Ну і, в принципі, варіантів багато у чорних тут немає. Можливо, ходом еф шість можна захиститись від мату, безпосередньо від мату захищає, тому що мат все одно загрожує, оскільки ферзь зв'язаний, ферзь не може відійти, то ферзь же сім загроза існує, і чорним треба якось від мату захищати, ще й ферзя забираємо, вирішальну матеріальну перевагу отримуємо. Тут ще й подвійний удар можна зробити. Взагалі все повигравати у чорних. В цьому суть прийому відволікання. Як завжди, в описі під відео буде посилання на домашнє завдання, де ви зможете відпрацювати цей прийом, а також посилання на тематичні розділи на lichess. І наступний прийом, який вивчимо, це заманювання. Це було відволікання, коли нам потрібно було відволікти якусь фігуру від якогось поля, а тут заманювання.
Коли нам потрібно, щоб якась фігура потрапила на якесь поле, фігура противника. Давайте подивимось на цей, на цю позицію. Тут хід чорних зараз. І одним з найгірших ходів, які могли б зробити чорні в цій позиції, був би хід ферзь бе п'ять. Знайдіть тут, як білі можуть виграти після цього ходу чорних. Тут кінь іде на це сім з подвійним ударом на короля, на ферзя, навіть з потрійним на туру, але тура нас тут не, не сильно цікавить, ми виграємо ферзя. Ось це був би дуже поганий хід за чорних, якби вони походили ферзь бе п'ять. І в партії, скоріш за все, вони так не походять. Але давайте розглянемо наступну позицію. В порівнянні з попередньою тут з'явилися у білих і чорних два слони, і тут білі можуть змусити чорного ферзя стати на бе п'ять за допомогою ходу слон на бе п'ять. Ферзь має забирати слона. Ну, в принципі, це не обов'язково, але ферзь в будь-якому випадку виграється, він зв'язаний, відійти не може з цієї діагоналі, слон загрожує його забрати. А якщо ферзь сам забирає цього слона, то ми вже наносимо ось цей удар. Кінь це сім, забрали ферзя. В цьому суть прийому. Ми заманюємо фігуру противника на поле, де вона потрапляє під якийсь удар. Буквально два приклади зараз самі подивимось. Потім, і потім ви вже будете самостійно працювати над домашнім завданням. Тут одразу кидається в очі те, що білі можуть забрати туру, відіграти матеріал, і тут матеріалу порівну, і позиція, по суті, нічийна. Ферзь п'ять пішаків проти ферзя п'ять пішаків, позиція абсолютно нічийна. Але у білих тут є сильніший прийом. Вони тут можуть виграти цілу туру, заманивши короля на поле аш вісім. Ходом ферзь аш вісім вони заманюють короля сюди і заманюють короля під подвійний удар. Тепер хід кінь б'є еф сім, забираємо туру тепер вже шахом, і коли король відходить, забираємо ферзя. Отже, ще раз спочатку, ось тут ми заманюємо короля під подвійний удар, після чого виграємо туру, а потім відіграємо ферзя. Залишаємо зайвою турою. І ще один приклад. Тут позиція білих важка, загрожує мат в два ходи, загрожує тура поб'є на жэ два, король аш один, ферзь аш два мат. Якщо забирати туру, то все одно ферзь еф два, король аш один, ферзь жэ два мат. І спроба білими атакувати, наприклад, ходом тура це вісім, король тікає на аш сім і ховається від шахів.
Я тут побачив одну ідею, яку раніше не бачив. Тут у білих ще є ідея спробувати походити тура аш вісім, і якщо чорні заберуть цю туру, то ферзь еф вісім шах і забрати на жэ сім з матом. Але, мабуть, коли тура ходить на аш вісім, то чорний король може просто відступити. Після кінь е сім шах, король аш п'ять, король ховається від шахів, і білі таки виграють. Отже, атака ходом тура це вісім нічого не дає, але у білих є тут спосіб заманити короля на поле еф вісім ось такою жертвою. І тепер, коли король забирає ферзя, слідує хід тура це вісім, і це вже мат. Оскільки ми заманили короля на поле еф вісім, тепер йому вже немає куди відходити від удару тури. Це поле контролює кінь, тут пішаки, ну і, власне, король заматований. І у чорних особливо варіантів немає. Якщо він відходить на аш сім, то ми ставимо мат на жэ сім. Власне, все. Сподіваюсь, зрозуміло, в чому суть прийому. Відволікання ми відволікаємо фігуру від захисту якогось поля. Заманювання ми заманюємо фігуру під якийсь удар або під матову атаку. В описі до відео посилання на вправи, на домашнє завдання. І побачимось з вами на наступному уроці. До побачення.